І так, мої дорогенькі, іду шукати квартиру своїх підписників, поки ще не закінчений, не закриті двері. Тому що як поставлять двері, я вже зайти не зможу. Вперед. Ну що, йдемо. От уявляєте, які в мене скромні сусіди. Це просто стидається ще. Хочеться ж, напевно. О, бо двері я вже в декотрих квартирах бачу. Піду подивлюся, чи я ще зможу зняти. Раба. Найду зараз. Шукаємо наша, напевно, на другому поверсі квартира. Зараз знайдемо, бачу, вже двері є. Ось у нас вже робиться басейн. Дивіться, який він гарний. Ой, отут і джакузі буде постійне. І там, а не одне. Класно. І там, напевно, якийсь дитячий. Дивіться, який оригінальний. Просто клас. Знайшла. Оце квартира моїх підписників. Двері вже є. Знаєте, я вовремя прийшла, тому що вони зараз зроблять кухні і позакривають. А тут мені подобаються у нас двері. Вони молочного кольору. Так, о, який у нас санузел. Ось така краса. Яке тут зеркало. Отак, дівчатки, завидуйте молча. Які у мене сусіди. Так, у нас спальня. Вид на гори. Боже, як добре, що вони взяли вид на гори, тому що тут прохолодно, менше буде брати кондиціонера. Ось, і кухня спарена з вітальнею. Бачите, вони ще побутову техніку не вклали, тому, слава Богу, ми знайшли зайти. Змогли. Подивіться на цю підлогу. Мраморна плитка. Ой, дивіться, який гарний. Да, холодильника ще немає. Зараз будуть вставляти побутову техніку і закриють шкафи. Подивіться, я показувала, да? Це біле, це просто плівочка, не біле, а кухні у нас молочні і двері молочні. І тут мені більше сподобалося такого молочного кольору. Ось так, мої хороші. Ну я ж теж тут буду жити, тільки вище. І це все мої підписники. Ось так. Тут класно можна покласти, дивіться, диван такий величезний поміщається диван. Ось, ну, я би поклала, я взагалі у своїх комплексах кладу стіл на балкон зразу, щоб тут було більше місця, щоб було зручно. Сюди у нас телевізор, кондиціонери. Ось. Клас. Ой, мої дорогенькі, просто клас. Тут підписники, там підписники будуть жити. Боже, я щаслива людина. Ось так.
Не знаю, чи потім зможу зняти з побутовою технікою, щоб ви розуміли, кондиціонери всі входять, кухня входить, все, що в кухню. Варочна плита у нас тут має бути, всередині плита, варочна зверху, всередині посудомийка. Сюди у нас холодильник. Правда, гарно, коли все воно вставлено одинаково. І сюди у нас стиралка. А, у нас ще є отакий, ось отакий шкафчик, і тут буде стиралка. Такий великий шкафчик. У мене такого немає. 2 плюс 1. Це класно. Ось, дивіться, біленькі двері. Ось. І сюди у нас вся побутова техніка, освітлення, крім люстр. Дивіться, тут така ситуація, що можна навіть люстри не класти, якщо ви здаєте в оренду, освітлення вистачить, тому що кругом по периметру освітлення буде зроблено. І тут точно так само. Ось так спаленька. А тепер у цій квартирі хочу вам сказати, моїм підписникам, хто приїхав до мене, ви ж мої сусіди. І я скажу для всіх, хто не приїхав, завідуйте молча. Тому що я настільки щаслива людина, що ви собі уявити не можете. Весь комплекс і всі мої сусіди. Ще і рядом <laughs> два комплекси. Теж мої сусіди. Через рік будуть теж здаватися. І хочу сказати своїм підписникам, не встидайтеся, не встидайтеся мені дзвонити, тому що коли я тут, реально зможу вам допомогти, реально зможу показати, що ви бачили свою мрію. І ви правильно зробили тоді, знаєте, як це радує? Ви правильно в тому році зробили, що приїхали, тому що ваші квартири на 100% дорожчі, навіть більше, ніж на 100% дорожчі. Я вам скажу, що ви мудрі люди, що ви мені повірили. А я вам за це віддячу в 10 разів. Папа, мої хороші, до зустрічі. Не сумнівайтеся, а хто завидує, завидуйте молча. Я вас люблю і обожнюю. З вами пані Марина. Не забудьте поділитися. Всього вам найкращого. Не забудьте написати і поділитися. Па-па, мої любі!